Христос рождається!
Славімо Його!
Любі друзі, сьогодні ми вам розповімо про Господнє обрізання.
Це найближча важлива подія із життя Ісуса Христа, яка настає після празника Різдва Христового.
Євангелія від Луки каже, як спинились 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко. Назвали його Ісус, ім'я, що назвав був ангел, перше, ніж він зачався в лоні.
Із Старого Завіту знаємо, що обрізання хлопчиків є давньою практикою.
Воно відбувалося у віці дозрівання хлопців і вважалося символом їхньої зрілості.
Старозавітне обрізання є прообразом новозавітного хрещення, яке втілює нас у Христа.
Апостол Павло, називаючи хрещення нерукотворним обрізанням, каже: у ньому й ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим, поховані з ним у хрещенні, з ним ви разом також воскресли.
Праздник обрізання зародився і розвинувся в Західній, а потім перейшов на Східну церкву.
Первісно цей праздник називали Господньою октавою, бо це був восьмий день після Різдва.
Тому цю подію ми святкуємо 1 січня, що якраз випадає на Новий рік.
В празнику обрізання ми відзначаємо дві події – Христове обрізання і надання імені Ісус, що означає Спаситель.
Цей праздник говорить нам насамперед про жертву і самовідречення.
Бо нема правдивої служби Богові без дотримання Божих заповідей та виконання християнських обов'язків.
Кожен з нас, хто називає себе християнином, має практикувати духовне обрізання, що є перемогою над людськими спокусами.
Надання Христові імені Ісус пригадує нам на святість і силу того імені та на його велике значення для кожного християнина.
Сам Господь надав Христові ім'я.
Ангел сказав до Йосифа: вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх.
Славімо своїми устами Ісуса, який народився, щоб нас спасти. Не забуваймо, що, називаючись християнином, ми носимо в собі Христове ім'я.
Також цього дня церква святкує пам'ять одного з найбільших і найвизначніших отців церкви, учителів віри й монаших законодавців, святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської.
Який своїм прикладом показав, як гідно нести Христове ім'я в своєму житті.
До зустрічі, любі друзі!
Христос ся рождає!
Славімо Його!